Галицька ліга! Галицька ліга! Микола Музала.
Добрий вечір. Під час першого блоку розминки постійно в голові крутилося питання, задам його вам. Хлопець з оптом дешевше, він чим далі, тим більше ставав веселішим, веселішим, в кінці в трико вийшов. Питання, а що ви там робите за кулісами?
Тобто запитання до всіх чи тільки до того хлопця? До всіх. Набла, будь ласка.
Набла, що ви робите за кулісами?
Граємо в карти на роздягання.
Кам'янецький формат.
Кам'янецький формат, щастя, здоров'я.
Що ви робите за кулісами?
Хлопців лоскочимо.
Кабмін.
Кабмін, а що ви робите за кулісами?
Ні, я про того хлопчика в трико, то він просто з сихівськими пацанами зустрівся та й оприходували.
Турбомода.
Що ви робите за кулісами?
То, що пацик вийшов в трико, то не проблема. Проблема то, що я голубий Зорро.
Емансіпе.
Що ви робите за кулісами?
Особисто я хлопців цепляю.
Такі прості.
Що кавенчики роблять за кулісами?
Особисто хлопець оптом дешевше теж цепляє.
Дякуємо. Ще запитання. Хто ще? Валерій Веремчук.
Добрий вечір. Я сьогодні на гру добирався три з половиною години. А що ви знаєте про нову схему маршрутну у Львові?
Давайте.
Зачепив за живе, так? Тарас.
Страшно. Що ви знаєте про нову?
А можна спочатку, будь ласка?
Можна. Сьогодні добирався на гру три з половиною години.
І то ви на Санта-Барбарі живете?
Кабмін, Тернопіль.
Що в Тернополі знають про нову транспортну схему у Львові?
Сидите в журі, а на маршрутці їздите.
Емансіпе, так?
Так, так.
Але я тільки попрошу про схему. Що нового знаєте про нову схему транспортну у Львові?
Ребята, я не в курсі.
Такі прості.
Що ви знаєте про нову маршрутну схему у Львові?
Яка маршрутна система? Вона існує взагалі?
Турбомода.
А що ви знаєте про нову маршрутну схему у Львові?
Маршрутна схема у Львові – це ще таке собі. От схема на вчорашньому матчі Карпат – оце плохо.
Все. Дякую, Валерій. Наступне запитання Лілія Козій.
Добрий вечір. У Львові закрилася аптека. Народилось п'ятдесят дві дитини. Аптекарю тепер вже не до сну. А як ви зустрічаєте весну?
Ба, яка лірика, Ліля.
Будь ласка, повністю питання.
Турбомода.
У Львові закрилася аптека. Народилось п'ятдесят дві дитини. Аптекарю тепер вже не до сну. А як ви зустрічаєте весну?
Крадемо москалів газ, поки вони голосують.
Кам'янецький формат, щастя, здоров'я вам.
А як ви зустрічаєте весну?
У нас по цьому поводу є пісенька. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, що роблять коти. Вийди, кохана я, працею зморена, треба котам помогти.
Молодці, дякую.
Е, такі прості.
У Львові закрилася аптека. Народилось п'ятдесят дві дитини. Аптекарю вже тепер не до сну. А як ви зустрічаєте весну?
п'ятдесят дві дитини і то тільки в маршрутках!
І нарешті Набла.
А як ви зустрічаєте?
Можна повністю, будь ласка?
Можна.
Всі чотири речення.
У Львові закрилася аптека. Народилось п'ятдесят дві дитини. Аптекарю вже тепер не до сну. А як ви зустрічаєте весну?
Головне, щоб не закрили лікеро-горілчаний завод, бо закриття аптек тоді не врятує.
Набла була не останньою. Кабмін. Будь ласка, відповідає останнє на це запитання.
У, Ль... У Львові закрилась аптека. Апте... Народилось п'ятдесят дві дитини. Аптекарю тепер вже не до сну. А як ви зустрічаєте весну?
Навесні не зняли вроки, посадили на сім років.
Дякую.
Ще одне запитання від членів журі, будь ласка. Андрій Корнат.
Пропоную продовжити популярний слоган «Почую кожного».
Кам'янецький формат, щастя, здоров'я, відразу кажу, весна вплинула на відповідь.
Пропоную продовжити популярний слоган «Почую кожного».
Помацаю кожну. Весна.
Кабмін.
Пропонується продовжити популярний слоган «Почую кожного».
Слухові апарати. Почую кожного.
Пропоную продовжити популярний слоган. Почую кожного.
Куплю собі другий вертольот.
Турбомода.
Пропоную продовжити популярний слоган. Почую кожного.
Багато хто з людей каже, Янукович не виконує обіцянки. Янукович сажає Тимошенко. Я скажу так. Ч-ч, я почую кожного.
Пропоную продовжити популярний слоган. Почую кожного.
Вона вже допрацювалася.